Уряд озвучив програму, що стосується проїзду безоплатного Укрзалізницею. Зараз теж очікується, як ця програма буде діяти. Є різні дискусійні варіанти, хтось критикує, хтось не критикує. Тут важливо дві речі. Перше – це підтримки громадян України, які з тих чи інших причин подорожують нашою державою, а з іншого боку, це підтримка пасажирських перевезень Укрзалізниці, бо насправді ця е, галузь є збитковою, що стосується пасажирських перевезень, і, звичайно, уряд буде компенсувати ці е, затрати Укрзалізниці, яка у період дії воєнного стану продемонструвала, що вона має потужності для перевезення як внутрішньо переміщених осіб, евакуації з прифронтових територій, а також перевезення військових, гуманітарних та інших вантажів. Ця галузь потребує підтримки держави.